Там п'ятсот рубежів оборони. Російські окупанти намагаються знайти виправдання, чому ніяк не можуть взяти Бахмут. Ватажок вагнерівців Пригожин бідкається, що в усьому винні Збройні сили України, які організували щонайменше п'ятсот рубежів оборони. Чи це так? На прямому зв'язку Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», який зараз воює в Бахмуті. Пане Володимире, по-перше, велика вам подяка, що виходите з нами на прямий зв'язок з такої найгарячішої зараз точки на фронті. Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній ранок, яка ситуація в Бахмуті?
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. А, ну, власне, останні кілька днів ситуація без, без особливих змін, тобто просування ворога за останні декілька днів немає, зокрема в самому Бахмуті, тобто оборона міцна, тримається, і спроби ворога атакувати відбиваються, і, власне, вже там четверте січня, якщо я не помиляюся, Новий рік пройшов Бахмут, і, в принципі, весь Бахмут, тобто ворога в місті немає, оборона міцна тримається, і лінія ж знову, як мінімум з нового року, лінія розмежування, лінія боєзіткнення не рухається, попри те, що ворог продовжує е, всі будівлі, які от прилягають до лінії розмежування, розносити з артилерії, використовувати цю е, погану, дуже, дуже таку неприємну тактику вогняного валу. Е, Відповідаючи на цю тезу, там п'ятсот ліній оборони, п'ятсот там ділянок оборони чи там запасних якихось позицій, хотів би зазначити, що ми вже давно розуміємо, що сучасна війна – це війна технологій, це війна дуже динамічна і дуже великих змін. І з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо і знаємо, що як вони намагаються атакувати. Втрати навіть не загонів, там не е, якихось боєз'єднань вагнерівців, а от просто толпи, якими хочуть, якими пробують штурмувати, маленькі такі групки, толпи по вісім, по десять, по двадцять осіб, е, сягають вісімдесят відсотків. Ми знаємо, що в багатьох випадках вони навіть не забирають поранені і лишають в цих посадках тих зеків, найманців гнити, лишають мерзнути, лишають поранених просто помирати і від поранень, і від холоду, від поганих погодних умов після чергового невдалого штурму тої чи іншої позиції. І ми чітко розуміємо, що ворог, ворог платить дуже-дуже велику ціну.
Пане Волод...
І
Пане Володимире, а як ви сприйняли слова росіян про, ну, зокрема, згаданого вже Пригожина, цього фінансиста приватної військової компанії «Вагнер», про те, що кожен будинок в Бахмуті для них це фортеця, фортеця, яку обороняють українські воїни. Ви це сприйняли як комплімент чи з насторогою до цього поставилися?
Я хотів би просто зазначити, яку тактику вони використовують, і українські війська не трим, ну, тримають е, лінію оборони, тримають і не дають ворогу просуватися, не дають ворогу е, змінювати лінію розмежування, іти вперед. Я ж повторююсь, за декілька днів з початку нового року лінія не просунулася, тобто у ворога немає ніяких успіхів, навпаки, вони несуть величезні втрати. І наша оборона, повторюсь, дуже динамічна. Нашим пріоритетом є збереження максимально особового складу і нанесення ворогу. Тобто те, що ворог посилає свої штурмові толпи, я не можу це навіть назвати якимись регулярними загонами на штурм кожної будівлі, кожної вулиці, кожної посадки, тому що Бахмут – це не тільки саме місто, а це от, власне, Бахмутський фронт від там Білогорівки, Соледару, закінчуючи Майорськом, от, власне, от така величезна ділянка, то вони несуть величезні-величезні втрати. І саме місто, як вони його рівняють, для них це просто навіть не місто, вони його рівняють і сприймають як якісь декілька квадратних кілометрів е, землі. Воно, ну, е, ті сили, які вони витрачають на штурм просто декількох квадратних кілометрів і землі, території, просто просунутися вперед, аби просунутися вперед, як психологі... якась психічна ідея фікс, це просто якесь уже маніакальне бажання виконати якусь там задачу. Для Пригожина це там бажання з терориста, з негідника війти якусь там військову еліту держави-терориста. Ну, це просто розуміючи, які просто з нього всі сміються, розуміючи, скільки ресурсів, скільки боєприпасів, скільки артилерії, скільки техніки, найгірше, скільки вони людських життів, скільки, скільки мобіків, скільки дешевих одноразових солдат вони кладуть на неуспішні штурми, то відповідно у них складається враження, що кожна будівля – це фортеця. Але відповідаючи, я не хотів би більше там розказувати, але хай у них і буде таке враження, що кожна будівля, та й в принципі Україна – це одна велика фортеця, де з кожного будинку, з кожної будівлі будь-якого окупанта чекає несамовитий спротив, і хай вони бояться кожної будівлі, кожної посадки. От, власне, те, що я хотів би відповісти на це запитання. Те, що нам відомо, я от, як вони ставляться до своїх одноразових солдат, от той самий терорист, не знаю, там терорист номер один, терорист номер два Пригожин, заявив, що своїм же пораненим, які, з якими спілкувався після того, як вони все ж таки вдалося їм вийти з якоїсь там чергового штурму чи чергової оборони, у яких там проте, ну, яким вставляють протези замість відірваних кінцівок, то він казав, так, у вас же відірвані кінцівки, ідіть розміновуйте, якщо у вас там вибухне вже металева нога, то ви, ми вам поставимо ще одну металеву ногу. От, власне, це показує ставлення до е, людського ресурсу, це просто як е, на рівні з якимось боєприпасом до людини, єдине, що біологічного боєприпасу.
Пане Володимире, от британська розвідка повідомляє, що за останні десять днів українські сили в Бахмуті отримали значне підкріплення. Чи справді вам там зараз вистачає е, всього, що потрібно для того, щоб тримати цю фортецю?
Я думаю, відповідь на це запитання буде зовсім скоро, коли ми перехопимо ініціативу, і в тому числі під Бахмутом. Ми вже розуміємо, що ворог не виконав основну е, мету, в яку вкладав е, всі можливі ресурси, всі, величезну кількість е, живої сили, тобто взяти Бахмут до Нового року. Для них це, повторюсь, була якась така задача, просто аби задача, тому що ніякої стратегічної мети в цьому немає, ніякої військової мети в цьому немає. Це просто таке просування. Вони з таким ж успіхом могли захопити декілька квадратних кілометрів полів, посадок, лісів. Адже те, як вони рівняють місто, ну його не можна буде використовувати в подальшому як плацдарм чи якусь базу для подальшого просування. Це просто територія. І в них і цього не вдалося, маючи, ну, ті необмежені ресурси, особливо живої сили, які вони були. Зараз сам же цей терорист номер два, чи недотерорист навіть, заявляє про свої величезні втрати, негідне ставлення навіть до своїх же там солдатів. І я сподіваюся, що моральний дух тих окупантів буде ще більше і більше падати після чергової поразки. І знаєте, навіть в повітрі, от зараз така, ви бачили, не хочу показувати в ефірі, але вийшло сонечко, така, хоч і зима, хоч і морозець, але така, знаєте, натяк на весну. І сподіваюся, що ця весна принесе нам великі успіхи, гарні новини, в тому числі під Бахмутом. І це остання там ділянка фронту.
Пане Володимире, дуже вам дякуємо за мужність, за оптимізм, за все, що ви і ваші побратими зараз роблять під Бахмутом. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», був гостем прямого ефіру один плюс один.